Пум, пум, пум. Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо трохи грати в scorn. Минулого разу я трошки захопився, зняв дуже велике відео і не сильно хтось захотів подивитися. Тому, якщо є величезне бажання, я сподіваюся, воно у вас є, будь ласка, перегляньте от там, в іншому краю. Буде підказочка і перейдіть, будь ласка, і перегляньте. Я вже там не так сильно тупив, тому воно йшло вже трошки швидше і, відповідно, вже якийсь рух, якийсь екшон. От. Я так зрозумів, що у нас тепер двері можна відкривати. Цю штуку ми, здається, витягнули з чогось. А, вона ще й безпровідна. У, технології. Напевно, був по блювотусу. Ану, а зачинити можна? Ух ти. А нам, напевно, туди і так не треба буде. Можна собі топати далі спокійно. Так, хтось вікно не закрив. Замело. Так. Що у нас тут? Ой-ой-ой, чо ж ти так фрізиш? Просто руїни, одні руїни. Йдемо по тим руїнам, нікого нема. Так, нікого. Ото є один. До речі, виходить, в мене 4 руки, <laughs> бо він одною тримає цю штуку. На що воно взагалі здалось, незрозуміло. Але йдемо. Може, десь теж треба буде засунути, щось з того вийде. Ану. 7-7 відкрийся. О. Я би ще прийшов. Вся ні. Ясно, там завал. Можна топати далі. Окей. Суй свої руки туди. Щолк. І поїхали на низ. Воно з таким звуком, такий скрип, як крик. Окей. О, починається. Що? Ага, обов'язково то кожного разу діставати і пхати свої руки по новій. Ай, капець, ладно, добре. Нічого нема. Ще якась штука, куди щось треба пхати, та? Угу. Привіт, приїхали. Ану ти цей. Оп.
Це що таке? Чому тільки половина? Давай ще раз. Ай, ладно, добре. Відчуваю нам туди. А ще схожу сюди. А, ні. Ясненько, нам туди це 100%. Нам, напевно, показали спеціально цю штуку, що туди можна засунути у цю штуку, щоб щось сталося. Пояснив як боженька. Добре. Птиць відкрились. Просто можливість зачинити двері мене трохи на... Йоперний театр. А ми ж то повернулись в сам зад. Ага. Так, стоп. Я звідси виходив. Це просто сам початок. Я не пам'ятаю, чи тут взагалі були хоч якісь двері. Але, блін, треба пройтись, подивитись. А то, як завжди, вроді би прийшовся, вроді би бачив. А де пам'ятаєш? Правда? Трохи в стінку побіг. Та... О! Такі двері є. Ану. Так. І тут ще один ліфт. Привіт, приїхали. А точно він тут? Точно, та, на самому початку тут ми вроді би прокинулися, тут були двері, вони відповідно зачинені. Ану. Щось підсвічило. А, ладно, добре. Ми далі спускаємося вниз. Так, окей. Що це у нас? Чергова величезна зала. І хтось розлив варення. Добре. Йдемо за варенням. Ага, відчинити я. Ага, тут ще й бляха є рівні доступу. Ну ладно. Ідем. Куди можна. Такс. Топаємо тут, топаємо там, топаємо тут, топаємо. Може, добре, так, тоді топаємо. Йоперний театр. Тут таки є ще хтось живий. Не зовсім всі подохли. О-о-о.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що мені далі робити? Як мені отримати вищий рівень доступу? Ну, підкажіть хоч куди йти. Будь ласка. Ладно. Я так зрозумів, це чисто балкон для кінематографічної демонстрації. Куди ми потрапили? Отут бачу якийсь механізм, здається, воно нас має кудись завести. Боже, теж пояснив, як боженька. Поїхали. Намагаюсь трохи вглядати. О, апгрейд. Давай, давай. Є, а от і ключик. Чи вартує нам вернутися назад? Я думаю, вартує. Підемо глянемо, що там за тими дверима. Будемо сподіватися, що щось корисне. Але, ну, головне, щоб не було так, щоб ми прибігли сюди, отримали вищий рівень, побігли назад, відкрили двері, а там ще вищий рівень, і треба бігти ще кудись в третє місце. Бо така нелінійність в дуже лінійній грі просто затягує її. А бігати стає нецікаво. Так. Куди ми потрапили? Опа. Повзуча фігня. Тільки не кажи, що... От там і сиди. Так. Давай. Що ти робиш? Кожного разу щось кудись пхаєш, щось робиш. А що воно робить, біс його знає. Оу. Окей, у нас появився прохід. Так, сюди нічого не веде, тому, в принципі... Хто там в лівому вусі шуршить, га? М? Що таке має бути? Тихо будь. Тихо. Я прийшов, пішов, все. Мене нема. Давай без конфліктів. Але воно неприємно це робить. О-о-о-о-о. Ти ж не на мене повзеш? О! Ах ти скотиняка. Ти ж і плюєшся? О-о-о-о-о. А. На. Вмри?
Так, 4 удара, здається, потрібно, чи 5. Я щось провтикав. Так, прохід появився наверху. Тобто нам треба вернутися. А як же нам тоді туди добратися? Все, зрозуміло. То, здається, треба буде пройти тоді далі. Ану. Чи не далі? Ну, зараз побачимо, в принципі. Так, ок, добре. Я думаю, це все, що тут треба було зробити. Ну, привіт. Як курчатко. О! От блін. Блін, а здоров'я мало. А як відновлювати? А де аптечки? Що потрібно з'їсти? Сподіваюсь на своїх ворогів. Так, окей, отут був прохід. Нічого не робить. І та, в принципі, щось я зразу не догадався. Це що? Так, от зараз стопе. Я дарма то відкривав. Так. Окей. А, не дарма. Стоп. Я відкрив оцю штуку, повернув і відповідно пройшов. Добре, поїхали далі. Тихо будьте. Ще мені не хватало цих штук літаючих. Я щось запущу, якщо натисну. Але я трошки далі пройду і подивлюся, що тут є. Тут все закрито. Добре, поїхали далі. Ану, суй пальці. Так. Добре. Ліфт подано. Куда? Куда руки суєш? Я так зрозумів, що ця штука на нас типу паразит, і вона чим далі, тим глибше в нас в'їдається. Тільки чи це не знак, то що треба рухатися швидше? О? Замурували.
Які технології? Горизонтальний ліфт. Так, нам не сюди, нам не сюди. Куда? То я мав ще й встигнути вийти? Ей. Давай. Треба дивитися на вихід, бо воно там і відкривається, правильно? Окей, окей, давай, оп. Тут нічого. Тут, мабуть, треба щось натиснути, правда? Давай. О. О, великий ліфт. Чи то той самий? Ні, то той самий. О. Як завжди, щось поламав. Оп, він вернувся. Добре, а це я що зробив? А це я відкрив прохід далі. Просто відкрив прохід далі. Добре. Так, може просто треба відбігти і дочекатися, поки в мене перезарядиться зброя. О-о-о-о, давай назад, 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 назад. А я щось другий раз взагалі не попадаю. А, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Перший раз програли в тій грі. Ну. Продовжити, продовжити, давай. Тож не буде бозна де, правда? О-о-о, починається. Вже. То тут треба щось трошки потицяти. Отут обов'язково потицяти. Так? О. І вже так не буде. Так, де ми появили? А, воно ще й не відновило. А може якось можна відновити? Там.
А, ти диви, яка штука. Боже, поки сам не догадаєшся, фіг хто підкаже. То ця фігня — це аптечки, блін. Добре. Так, все. Давай без цього. Але сусід настирливий просто капець. А так він ще й відняв мені одне здоров'я. Офігіти просто. Так, давай. Раз. Добре, але ця штука все одно одного відновлює два. Так, лишається лише одне. Добре. Ну що ж, доведеться трошки економити. Будемо бити, бігти, бити, бігти. Вперед. Так. Перепрошую. Оце обов'язково дивитися весь його рух. Можна ж просто відпустити і піти, куди тобі потрібно. Ну ладно. Головне не провтикати десь ті самі аптечки. Два рази тиснули, побігли. Так, відновилось. Два рази тиснули, валим. Добре. Я чую ще одного. Тут. Не полізеш? Хм. Ладно. Ну що, мене чекають, чи що? Їх можна почути просто. Ох ти. Так, добренько. О, диви. Думав від мене сховатися, та? А фіг вже сховаєшся, все. Ладно. Він не рухався. Во він. Я просто не знаю, чи є сенс їх відстрілювати тут. Але чим менше, тим краще. Головне, щоб всяка літаюча фігня не нападала.
Бляха, от тільки тебе мені не хватало. Давай ти собі десь там будеш ходити, а я піду в своєму напрямку. Ми один одного не будемо рухати. Все буде добре. Куди треба йти? Це якась центральна штуковина. Управління є. Давайте посмикаємо. Так, добре. Ліфт. Це центральний ліфт. Добре. Що тут? Добре. Щось потрібно взяти і перемістити. Того щось поки немає, тому ми виходимо і спокійно топаємо далі. Текс. А ми тут були. Стоп. А ну-ка, йди сюди. Їдяй. А може би ти його з собою захопив, альо? Еу. А-ха-ха-ха-ха. Так. Там той може під'їхати сюди, сюди, блін, вже знов починається. А я взагалі не шарю, що робити. Так, окей. Тут ми були, тут ми були. Знизу ми приїхали. Може вниз спуститися? А ну, поїхали. І в нас є кран, який може перемістити щось з одної сторони на іншу. Грубо кажучи. Ну, тут немає чим доставити. Звідси ми прийшли, мабуть. А, ні. Чуйте без скотиняку. О! Ще й плюється. Диви який. А, я до нього добратися не можу, треба пробігти. Це що? Аптечки. Аптечки, аптечки, аптечки. Дивно тут виглядають аптечки, я би не став цією штукою десь колотися.
Ей, чо так мало? Скільки? Скільки? Та чо так мало? Могли би більше дати. Давай. Ладно. Але ти скнара, я тобі скажу. Так, добре, а звідти ми прийшли, правильно? Бо я щось, може, путаю. Ні, тут ми не були. Ого, повзають, отого ходять. Ходи, зараз отого їх відстрілюй. Так. Я тут пройти не можу. Серйозно? О. І що це було? Я можу зробити два постріла. І в мене є іде відкат. Добре. Тут не варто рухати. Ну і ладно. А. Окей. Тут ще щось можна зробити. А, ну. Опа. Здоровенькі були. Угу. Ти береш невидиму кульку і кладеш її сюди. Зрозуміло. Тобто тобі потрібна ця штука он там. Також я бачу, що там є ще один кран, який рухається, скоріш за все, знизу вверх. Отже, кулька потрібна нам внизу. Отже, нам потрібно на іншу сторону. Просто. Дедукція від Богдана. Опа. Тихо будь. Що ти мене ото лякаєш? А. Щось йому недобре. То ходить. Так, ми, здається, потрапили на другий поверх з протилежної сторони. Але взагалі щось не туди йде. Чую. Я тебе чую. Так не хочеться йти, якщо чесно. Так, куди це ми потрапили? Ану. Просто ходжу і дригаю за цей. О.
Ходжу і смикаю за важелі. От і вся головоломка. Так, ми перемістили її, але куди? Ні-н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 і. Так, давай ти там. Блін, я навіть не знаю, чи варто їх. Його, чи їх, він там один. Валим. Як заповниться на 100%, можна ще. Бляха, ще живий. Іди в сраку. Ще чую. Та що таке їх багато, альо? Все, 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 вистачить. Аптечки. Ніхто мене не вжере за дупу? Ніхто. Так, окей, добре. Ми поповнили ще здоров'я. Його доволі багато. Я думаю, що нам варто використати одну аптечку. Тут все одно все по очкам. Ну, давай, давай. Колись вже. Опа. Все, і я думаю, поки що на цьому закінчимо. Буду робити невеличкими серіями, щоб довго не тупити в одній. Я сподіваюся, ви розумієте, за що я говорю. Добренько. Я дуже був вдячний, що ви зайшли на моє відео, його переглянули. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, дзвіночок бийте, донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, що все буде Україна.
We will win this war.
Слава Україні!